Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Дітки, хочу вам розповісти про рекламу. Ми вже в повсякденному житті дуже багато разів стикаємося з нею. Тож давайте про неї дізнаємося більше. Діти, подивіться, до нас завітав гном-економ. Він щось приніс і хоче про щось розповісти.
Я вітаю всіх дітей і хочу запитати, як називається транспорт, який я показую. Так, це велосипед. Він маленький, тому що зроблений для дітей. Велосипед легко рухається, на ньому є сигнал звуку, що попереджувати про наближаючий транспорт. У нього світяться фари, що допомагає їхати ввечері і освітлювати дорогу. Є місце для сумки та пляшки з водою. На ньому можна їхати, сидячи, а не стоячи, як на самокаті. Він такий яскравий, що хочеться на ньому їхати далеко і швидко. Ви би хотіли придбати такий велосипед?
Діти, вам хочеться придбати велосипед, тому що гном-економ не просто розказав, а прорекламував його. Реклама – це інформація про товар та послуги. Вона привертає до себе увагу людини, щоб вони хотіли придбати товар. А ви чули рекламу? Думаю, що так. По телевізору, радіо, журналах і на плакатах. А чи знаєте ви, що великі плакати називають бігбордами? Рекламу на бігбордах роблять великою та яскравою, щоб привернути увагу. Реклама створена для дорослих і дітей. Скажіть, які дитячі реклами ви знаєте? Так, реклама напоїв, солодощів, ліків для дітей, іграшки. Згадайте, а що сьогодні рекламував гном-економ? Як ви вважаєте, це реклама для дітей чи дорослих? Чому? Так, реклама для дітей, тому що велосипед для діток. А що треба робити, щоб речі довше прослужили людині? Так, берегти їх. А чи можна їхати велосипедом дуже далеку відстань? Якщо їхати дуже далеко, наші ніжки втомляться. І не дуже зручно їхати під дощем. І зовсім не можна їздити взимку по снігу. Яким краще їздити транспортом до дитячого садочку, якщо живеш дуже далеко?
Так, на автобусі. Давайте гному економу розкажемо, який повинен бути автобус для дошкільнят.
Діти, я уважно послухав вашу розповідь про дитячі автобуси, тож пропоную поглянути на зображення автобусів для дітей, які я вам пропоную.
А ще хочу вам запропонувати розмалювати автобус та зробити його дитячим, який повинен бути у дитячому садочку. Буду чекати ваших робіт. Діти, нам час прощатися з вами. Дякую вам велике за увагу. До нових зустрічей!